Любов до Бога не може існувати окремо від любові до людини. Вона не у словах, не в обрядовій ревності, а в простих і щирих вчинках – простягнути руку, підтримати, вислухати, поділитися. Коли серце відгукується на чужий біль, воно наближається до Бога. Ми часто прагнемо знайти Бога десь високо, у небі, а Він стоїть поруч, у змученій матері, у хворій дитині, у старенькому, що шукає доброго слова. Ми шукаємо чудес, а найбільше чудо – це бути милосердним. Любов не вимагає великих подвигів, вона починається з малого. І коли ми ділимося частинкою тепла, коли замість осуду обираємо співчуття, ми вже стаємо співтворцями Божого добра. Бо в очах Божих кожна добра справа – це промінь світла, який освітлює не лише життя іншого, а й наше власне серце. Тому шлях до Царства Божого – це не шлях слави і звершень, а дорога серця, що вміє любити, бачити, відчувати і не проходити повз людину. Бо саме в цій любові до ближнього і розкривається наша вічність.